Кінець року – це завжди момент зупинитись, озирнутись назад і з вірою подивитись у майбутнє. Ми будували не просто квадратні метри, ми створювали простір для життя, тепла і спокою. За кожним проектом стоять люди, ті, хто щодня вкладає досвід, відповідальність і серце. А найбільша нагорода для нас – бачити світло у вікнах і знати, що тут починаються нові історії. У новому році ми готуємо ще більше нові проекти, нові рішення, ще більше комфорту. Ми будуємо майбутнє крок за кроком.
Для мене boson – це творчість. А що є boson для вас?
Комфорт.
Палітра фарб і відчуттів.
Надійність.
Амбіції і масштаб.
Кар'єрний зріст.
Здійснення чиєїсь мрії.
Дякуємо, що ви були з нами цього року. Разом ми будували не просто квадратні метри, ми створювали простір для життя, тепла і нових історій.
Нехай у новому році в твоєму домі завжди буде світло, затишно та й спокійно, а за вікном лише хороші новини та великі можливості. Бажаємо впевнених рішень, сміливих мрій і відчуття, що ти саме там, де маєш бути. Ми надалі будемо будувати місця, куди хочеться повертатися. З найкращими побажаннями Boson Development!
Найкращими побажаннями Boson Development!